На сьогоднішній момент те, що треба говорити там без рожевих окуляр і тверезо, велика є загроза сьогодні в населеному пункті Покровськ, про що я говорю е, вже, напевно, два місяці. Не Сумщина, не Дніпропетровщина, саме є питання ключове Покровськ. сто десять тисяч контингенту сьогодні е, стоїть біля е, навколо населеного пункту. Сьогодні йдуть дуже активні бойові дії в напрямку населеного пункту Удачне, постійні накати піхотою, F P V та артилерія з боку росіян. Чому це важливий населений пункт? Він фактично є в тилу з північного заходу Покровська, і чим далі вони заходять, росіяни вже давно, ще після часів Бахмуту, відкинули тактику і стратегію так фронтових ударів, вони зараз беруть в напівкільця. Тобто ключова задача для них переключилась. Вони розуміють, що вони не можуть закрити питання всієї Донецької і Луганської областей, вони переключились на Покровськ. Друге питання, я би все-таки звернув увагу на Куп'янськ. Те, що сьогодні відбувається з північного боку Куп'янська і плацдарм по правий берег річки Оскол, він формує наступальний кулак для росіян, для того, щоб іти на Куп'янськ з півночі на південь і заходити і робити більший тиск на Лиманському напрямку. Це дві ключові загрози на фронті, які сьогодні перед нами стоять, і дуже хочеться, щоб ми менше реагували там на ті історії з Сумщиною. Там є ситуація, там є проблема, але навіть на сьогодні вдається стабілізувати лінію бойового зіткнення. З інформацією з підрозділами, якими спілкуюсь, спілкуюсь, навіть вдається проводити певні контратакувальні заходи. Дніпропетровщина абсолютно, в першу чергу, психологічна історія тиску на цивільне населення України, що от буцімто ще в одній області тривають бойові дії. Тому по фронту сьогодні ситуація є на такому рівні. Тобто Покровськ – ключова задача росіян для того, щоб на осінь вийти, тому що в них ще триває ця ем, літньо-осіння наступальна кампанія, ще будуть нові витки її розвитку, тобто ми це бачимо, ми це розуміємо, але знову ж таки ті непомірні втрати, які вони понесли, вони дуже сильно б'ють по можливостях росіян.